Привіт, друзі! Сьогодні я йду на полювання зі своїм братом. У нього є Viber канал. Переходіть і підписуйтеся. Ссылка в описі під відео. Будь ласка, друзі, поставте лайк і підпишіться на канал. Ціль до вересня 500 підписників. Поки що ще нікого не бачимо. Чули крука. Ми йдемо на прикольну локацію. Думаємо, що там щось познімаємо. Коли прийдемо, я вам покажу. Ми передумали, ми йдемо на другу локацію. Там можна познімати трав'янок лучних, канюка і боривітра. Вони там часто полюють. Все, ми прийшли. От на таку локацію. Тут я чекотнів знімав, трав'янку лучну. Ну, ще багато різних птахів. Корови пасуться. Такий сильний вітер. Лелека білий там коло корів. Збирає якусь поживу. Але він дуже далеко. Я знімаю через бінокль. Сорокопуд терновий. Ось, самець. Це сорокопуд терновий. Самка. Зняв файно сорокопуда. Але брат не зняв, не успів. Втік. Ну все, ми вже йдемо з полювання. Може, я ще прийду сюди вечором. Всім па-па. Не забудьте підписатися на мій телеграм-канал і на канал брата у Viber.